Вечір добрий, та пані та панове. Запрошуємо всіх на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Дострокові чемпіони команда Avenga зустрічається із кодами змагань. Відбулося вже три матчі сьогодні. Елекс обіграв два нуль Global Logic, була нічия між... Але тим не менш. Avenga чудовий гандикап протягом усіх попередніх чемпіонатів здобуває. Удар в ближній кут, вість, зокрема. Мова йде і про Елекс, і про Global Logic. Свого часу Avenga там повинна була. Удар в ближній кут через Олега Павліва. Можна провести належним чином комбінацію. Про враження, що тот м'яч у їхні ворота назріває. Тадіков помиляється. Контратака, вихід два в один. Мельничик отримав передачу. Слід забивати. Пас не забив. шість хвилин та десять секунд до свистка на перерву. Мельничик у центр. Удар Зиновія Петлака. Рикошет. Вісь. У матчі поки що нулі на табло. три один. У зустрічі удар. Через... Пресингують жовто-чорних. Бохонко. Прострілює на дальній кут воріт. Вперед. Ну, я Павлів не зрозумів старань свого партнера по команді. Петлак проти Павліва. Чітко зіграно в межах правил. Петько, Бохонко. Відбір м'яча. Передача на Андрія Павлика. Той б'є і забиває один нуль! QODERS повів рахунку. Ось вам і прошили Назара Вістака на дев'ятнадцять. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого та дальньої стійки. Удар Бохонко, каркас рятує. Знову Петлак взяв на себе ініціативу. Далі Петлак, удар, стійко! Тут знову Олександр Дудаш. Можна спробувати на полі, ну і для одного із них це неодмінна жовта картка. Удар! Павлик дуже, мабуть. Вони діяли дуже обережно. І що сьогодні важливо відзначити, Олександра Тедікова ми так і не бачили на футбольному майданчику. Повноцінно на вістрі атаки. Ось Бурдун! На Дудаша отримав зворотній пас. Чергова атака. Гравців команди Авенги! Постріл від Дудаша. Понести усю необхідну інформацію тим хлопцям, які поки що не можуть забити у ворота. Гол один один! Ось вам і, будь ласка, Орест Патько! Тільки но я почав розповідати про те, що не можуть, як Орест. Вміють з-під тиску виходити дуже вдало. Пусті ворота! Турок не забиває та грою. Смарт Рокстарс та Авенго Юнайтед. Петлак. Петлак, ударна дистанція. Петлак виконує передачу, однак не надто вдало. Всім спокійних снів.